Житловий комплекс Діброва Парк.
Емоцій дуже багато сьогодні, навіть в аналізі того, що відбувається. Але, ну, вочевидь, це зрозуміло, тому що ті, хто говорять, намагаються викликати емоції. І Трамп, і Путін. Врешті-решт, зустріч відбудеться між ними і коли відбудеться? До кінця лютого вже може статися чи ні? Трамп казав, що готовий, Кремль заявляв, що треба дуже детально готуватися, але вже навіть заяви звучать, що можуть встигнути.
Я думаю, що зустріч, очевидно, відбудеться. Принаймні треки, які підготували, які запустили у Ер-Ріяді, вони є, ми бачимо, з обох сторін максимально позитивні. Тобто це зустріч – це питання часу. Чим буде наповнена ця зустріч, оце нас цікавить, тому що коли зустрічаються президенти, це означає, що вони вже будуть обговорювати і підписувати, можуть підписувати певні документи, певні угоди або декларації. Це вже таке от зміцнення, повернення до тих стосунків, які були раніше. Цілком очевидно, і це видно з фактів, що Сполучені Штати Америки, ну, майже такими семимильними шляхами йдуть назустріч, кроками, семимильними кроками йдуть назустріч Росії. Росія натомість демонструє, ну, таку стриманість в подоланні тих бар'єрів, які стояли на шляху. Це загалом щодо двох країн, я би це сказав, це є більше Ер-Ріяд, це більше про двосторонні стосунки Сполучених Штатів і Росії. Україна там на другому плані була. Чому так сталося? Тому що Трамп першочергово хоче відновити ось цей такий площину спілкування дипломатичне і не тільки з Росією, відновити, як він це називає, тому що попередники начебто поставили максимально багато перешкод. От зараз йде руйнування цих перешкод. І таким чином, це видно по збільшенні дипломатичних місій, про відновлення контактів з різними групами. І що важливо, зупинки роботи комісії в Сполучених Штатах Америки, яка займалася розбором і підготовкою санкцій по майбутніх олігархах. Ну, то по тих олігархах російських, які можуть попадати під санкції. Це не зупинка діючих санкцій, але це зупинка процесу формування нових санкцій. Тому це певний такий, скажімо, пас, позитивний пас в сторону Путіна. І тому ми бачимо, Путін оцінює це як, скажімо, певне потепління між стосунками. І, відповідно, ця майбутня їхня зустріч, як на мене, має бути, власне, цим таким фіксуючим елементом, що відтепер стосунки між Сполученими Штатами та Росією починаються начебто, я думаю, це буде сказано, з чистого листа.
Угу. Це важлива дуже річ, емоційно для нас, мабуть, важка, що Росія таким чином виходить із міжнародної ізоляції. Певною мірою вона була ізольована, принаймні, від західного світу.
що з'являється прямий діалог із президентом Сполучених Штатів. Це була одна із важливих ідей і прагнень Путіна взагалі для початку повномасштабного вторгнення. І от конкретно в цій цілі Путін досягає своєї мети, тобто він так руйнував Україну, так летіли ракети, так були війська для того, щоб зустрітися з американським президентом, вести діалог. От він цю ціль завоював, фактично, ми бачимо. Але от можна попросити вас подивитися трішечки далі. Зараз це доволі активний процес, але у нього є конкретна точка – це зустріч і розмова. От такі точки навіть у Трампа вже були в минулій каденції. У Фінляндії, в Хельсінкі він зустрічався із Путіним. Були якісь заяви, було, ну, поза навіть, можливо, якась політична, ну, яка, врешті-решт, не фіналізувалася. Були зусилля у Трампа нібито розрядити ситуацію з Північною Кореєю. Він зустрічався із Кім Чен Іном, виводив його із ізоляції. Це теж не принесло, ну, якогось бажаного для Сполучених Штатів і для світу результату, і взагалі не принесло особливого результату, крім того, що Кім Чен Ин зараз активніше із Росією співпрацює.
Але справило велике враження. Тобто політика Трампа – це є політика вражень в окремих випадках, політика емоцій, генерування емоцій, тому що Трамп формує персоналістський тип правління країною. Не демократичний, а персоналістський. Це різні речі. Тобто, маючи більшість в Сенаті, маючи більшість в Конгресі, маючи чиновників, які готові робити все, що він скаже, він формує абсолютно односторонню політику.
А на кого справило враження? От через певний час ми ж розуміємо, що результату це не принесло.
Я думаю, що Трамп просто хоче справити враження на інших диктаторів, показати, що він такої самої сили, він такої самої ваги, адже дуже часто диктатори диктують, даруйте за тавтологію, кажуть, що демократія надто слабка система управління, тому що вона не здатна швидко приймати рішення. От він вам демонструє швидкі рішення, він вам демонструє швидкий трек прийняття рішень і вирішення проблем. Ми ж на практиці так і є. Демократичним інститутам потрібен час на дискусію для того, щоб випрацювати фінальне рішення і щоб воно було, ну, в ідеалі консенсусом між різними групами, так, як це відбувається, наприклад, в Європейському Союзі. Але це потребує часу, це потребує певного зволікання. А в авторитарних системах все набагато простіше. Є одна людина, яка дає команду, і парламент швидко голосує. І інституції швидко приймають ці рішення без оглядки на якусь дискусію, без оглядки на якісь, скажімо, там протести чи ще щось. От, мабуть, Дональд Трамп хоче показати, що він може це організувати в Сполучених Штатах Америки. Чи є це певним інструментом для досягнення цілей того, що Америка далі велика? Це було би добре, якби була така ціль. Яка є ціль в Дональда Трампа, я не знаю. Але мені видається, що застосовуючи такі інструменти швидких рішень, він хоче демонструвати, що Демократичні інститути – це був пережиток минулого. Зараз в Сполучених Штатах формується новий тип управління <clears throat> такого персоналістського, скажімо, складу, так? Який не ставить лишніх питань, який не дискутує із ним, який абсолютно... Ми ж бачимо жодної критики по відношенню до Трампа. Навіть більше того, Білий дім демонструє на офіційному каналі, тобто на офіційних сторінках, ну, такі меми різні, так? Тобто там картинки Трамп з короною. Тобто це є культ особистості, формується культ особистості, який ретранслюється через канали комунікації. Більше того, на фоні того, що окремі канали комунікації, типу як колишній Twitter X, зараз це є Truth Social Дональда Трампа, він хоче формувати, він формує так звану свою правду, так? Тобто, як він це бачить. Ми вже це проходили в Радянському Союзі, коли теж була газета «Правда». Тому це скидається мені як на певну таку спробу показати, що управління в Сполучених Штатах Америки може бути теж ефективним через застосування персоналістських типів, авторитарних типів управління.
Ну, ми бачимо зараз проблеми, зокрема в останніх вчорашніх заявах Трампа, в тому, що коли це одна людина, одна людина може бути емоційною, одна людина може бути в якихось таких гойдалках в цих швидких рішеннях. І це викликає не дуже обґрунтовані претензії, наприклад, до України, не цілком зрозумілі з посиланням на вигадані цифри і факти, обґрунтування там якісь оцінок українських, ці ж 4% підтримки Зеленського або що. І це створює для нас проблеми. І от якщо зв'язок і взаємодія Сполучених Штатів і Росії, зараз про них двох, меншою мірою про Україну, але про їхній зв'язок. А що нам робити в цьому? От Росія може бути зацікавлена в тому, щоб санкції знімали, щоб Америка не запроваджувала нових, або принаймні не посилювала контроль за третіми країнами, які допомагають отримувати технології, або що. І, ну, Трамп за великим рахунком може на це піти. Що нам робити в цій ситуації? Якщо від Сполучених Штатів <clears throat> сприяння і допомога не буде достатньо сильною, своїх ресурсів у нас замало. Де нам їх брати і як діяти тоді? Чи є у нас поле для асиметричного ходу?
А в нас іншого вибору немає, як шукати ці ресурси всередині країни, в нас самих. Якщо ми не будемо надіятися і покладатися на нас самих, нам накинуть план або нам накинуть таке бачення, візію, яка абсолютно нам буде некомфортною. Тому я говорю про єдність. В суспільстві важлива єдність, як на початку війни. В суспільстві важлива максимальна підтримка один одного і гуртування довкола один одного для того, щоб ну, просто не загинути. Тому що, очевидно, вже зараз помітно, я кожного дня аналізую український YouTube, особливо аналітичну сферу, це є частина роботи. І я вже зараз бачу чітке розділення аудиторії на умовно, там, скажімо так, проросійську В плані, звісно, що є.
У нас така аудиторія є?
У нас навіть експерти і спікери такі є. Можливо, це занадто гучно сказано про російське, але яка виступає з меседжами максимально швидкого завершення війни, умовно враховуючи інтереси Росії. І є інша аудиторія, яка говорить про те, що те, що відбувається сьогодні між Сполученими Штатами Америки та Росією, це є спроба нас залишити осторонь і вирішити питання без України, питання майбутнього миру. І це, абсолютно, воно відбувається на певному рівні, воно відбувається, скажімо, в таких палких дискусіях. І інколи виявляються навіть такі меседжі, що окремі голоси говорять про те, ну, просто ретранслюють те, що говорить Кремль. Це помітно, і це доволі так об'ємно. І, очевидно, це формування певної стійкої аудиторії, яка має, ну, в певній мірі якось проявити себе або на майбутніх виборах, або сформувати таке ставлення такої критичної маси, яка би мала тиснути на військово-політичне керівництво в плані прийняття швидких рішень.
Пане Тарасе, що вже говорити про когось іншого, якщо Трамп говорить те, що говорить Кремль? Уже після останніх заяв, ну, з'явилися українські жарти, меми. Слава Богу, от нам в почутті гумору не відмовиш і в швидкості такої реакції, власне, сміхової реакції, сміхова культура українська. Пишуть, що Росія може згортати Russia Today, тому що Трамп і так виконує прекрасно цю функцію.
Як варіант, як варіант. Тобто, ми розуміємо, ми зараз в такому часі, коли ну, на когось нарікати, ну, мабуть, не варто, воно нічого не дасть. Це потрібно максимально шукати ресурси всередині країни, особливо моральні ресурси, так, об'єднавчі ресурси, які дадуть нам можливість відчуття оцього такого плеча збоку. Не розбрату, не умовно хейту якогось, а от, власне, цього плеча збоку. Ну і, звісно, це мають демонструвати політичні еліти, я вважаю. Тому на міжнародній арені, очевидно, цей трек міжнародної, скажімо, позиції нашої держави, він триває. І максимальне залучення наших союзників, діючих, а це зараз в цьому випадку залишається Європейський Союз, так? Країни, тому що Сполучені Штати дещо поставили на паузу ось цю таку беззворотню підтримку України. Чим це завершиться, ми не знаємо, але принаймні поки є пауза. І це говорить на те, наводить на думку, що дійсно ми можемо в цьому такому коловороті подій, ми можемо в один момент стикнутися з реальністю, коли нам виставлять певний фрейм дій, запропонують певний фрейм дій, який ми маємо прийняти або відмовитись від нього. А від цього будуть залежати наступні наслідки.
Пане Тарасе, чи є можливість і шанс знайти і інші ресурси, досі не використані, знайти інших партнерів, з якими досі розмова не була настільки ефективною, тому що допомога була потужнішою від Сполучених Штатів, чи всі сили були спрямовані політикуму на цей зв'язок? Чи можемо ми раптом ну, виявити допомогу і знайти опору більшу в Туреччині, в Індії, в Канаді, Норвегії або тих країнах, які можуть конкурувати із Росією, припустимо, за ресурси північні, Північного полюсу, скажімо так. Чи ми можемо ну, от, знаходити якісь Латинська Америка, глобальний південь, із яким нібито от, шукали певного контакту, не через причетність до табору глобального, так, ви за західну півкулю чи за східну півкулю, а через конкретний інтерес, який можна було би напрацювати от у цих двосторонніх зв'язках. Тому що, врешті-решт, вояж Зеленського на Близький Схід і третій візит був перенесений, але два принаймні відбулися. Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина вже були в цьому календарі, зустрічі ці відбувалися. І здається, що це якраз от пошук інших точок опори.
Я думаю, що в цьому плані ми точки опори вже напрацювали. Чи можемо ми знаходити нові? Звісно. У нас для цього всі інструменти. Але згадані вами країни, типу Індія, Туреччина, вони теж є на треку дипломатії нашої. Тобто кожна з цих країн потребує особливого підходу і розуміння, що ми можемо отримати. І саме візити, наприклад, лідерів цих країн до нашої держави, вони засвідчили ось це існування цього треку. Тут важливо, як в міжнародний контекст вплітаються інтереси Туреччини та Індії по відношенню до нашої держави. Тому що є двосторонні відносини, а є міжнародні відносини. Так? Тобто, коли країна оцінює своє позиціонування з точки зору сил і країн, які знаходяться довкола неї, її сусіди, ну і, скажімо, які дещо далі. Тому питання зараз стоїть основне, чи буде готова Індія далі відмовлятися купляти російську нафту, чи може бути Туреччина максимально зговірливою в питанні теж не бути таким певним перевалочним хабом, який уникає санкцій для російських компаній.
Це важливо розуміти в контексті спроможності, подальшої спроможності російської економіки продукувати прибутки, які потім в кінцевому випадку лягають у військово-промисловий комплекс і в кінцевому випадку виходить зброя на конвеєрі. Ось це спектр питань, на який ми не маємо прямого впливу, але ми можемо послуговуватися або перше, або нашими міжнародними партнерами, які можуть домовитись, натиснути, передомовитись з ними, або ми з цими країнами формуємо особливий механізм співпраці, який буде конвертуватися не тільки в торгово-економічній сфері, але й у військовій. Так? А наскільки це буде можливо, це вже питання, це вже треба заглиблювати, скажімо, в саму політику і логіку співпраці з цими країнами. Очевидно, вони важливі. Ми не згадали про Китай. Де Китай є в цих переговорах?
А Китай є?
Він є, очевидно.
Ну просто от шукати якихось контактів із Китаєм, це, ну, здається, було би дуже відчайдушним кроком з боку України, бо Америка то декларує відверто Китая як мінімум як конкурента.
Ви ж розумієте, що ми один з елементів нашого так званого катарсису. З грецької мови катарсис означає очищення. Нашого очищення. Для чого? Для формування своєї суб'єктної політики. Ми на Китай дивимось прямим поглядом, чи ми через когось дивимося, через оптику іншої країни, або через окуляри іншої країни на Китай. Я думаю, що ми повинні скидати окуляри. Ми маємо дивитися напряму. І, очевидно, Китай – це є країна, яка сьогодні, скажімо так, змагається з Сполученими Штатами Америки за лідерство. Але в цьому плані я говорю про наші особисті національні інтереси, які можуть теж переплітатися з китайськими національними інтересами, як і з європейськими країнами, так і зі Сполученими Штатами Америки. Ми ж бачимо, Франція максимально відкрита була до Китаю, так? Тобто там є свій трек співпраці. Угорщина, Сербія, куди приїжджав Сі Цзіньпін, та сама історія. Тому ми не можемо виключити Китай з обойми світової політики. Тим більше, що Китай сьогодні залишається країною, яка є фактично монополістом в багатьох сферах рідкоземельних металів, корисних копалин. Скоро це буде запасів зерна і хліба, тому що Китай інтенсивно нарощує запаси зерна, води. Тобто в цьому плані Китай дивиться дуже далеко. Чи маємо ми цим нехтувати? Я думаю, що ні. Тому, більше того, китайські дрони допомагають нашим військовим знищувати російську техніку на війні. Тому це є такі, знаєте, я говорю про Нашу суб'єктність, суверенність у можливостях формувати свою зовнішню політику по відношенню не на один напрямок, а я думаю, що після війни це буде кілька напрямків. І це один з тих механізмів, які я називаю механізм виживання і формування міцності нашої держави. Велика перемога України сьогодні є те, що держава існує. Так, з окупованими територіями, але держава функціонує як суб'єкт міжнародного права, як суб'єкт міжнародної політики. Це наша велика перемога, тому що ціллю Росії було, очевидно, знищити. Зараз залишається, умовно, захистити ось цю суб'єктність, ну і не піддатися на дію великих країн.
Пане Тарасе, от дивовижним чином під ваші слова я пригадую якісь речі з минулого, недавнього минулого України, які, можливо, багато хто звик згадувати лайливими словами, але зараз от їх можна просто навіть самі поняття і назви брати, переносити, і воно звучить дуже актуально. Політика багатовекторності. Пам'ятаєте таку реалію часів раннього і зрілого Кучми? Ось фактично те, що ви описуєте, це є такий підхід зв'язків, суб'єктних зв'язків з дуже різними країнами.
Я вам скажу, я з вами згоден. Розумієте, згадана нами Індія – це країна з багатовекторною політикою. Туреччина також. Незважаючи на те, що <laughs> Туреччина є членом НАТО, були моменти, коли Туреччина купляла російські системи РСЗО. Це 300 і це 400. Тобто Туреччина дозволяла собі це робити. І навіть дозволяла уникати санкцій саме російським компаніям. Це політика багатовекторності. Тобто, якщо в моїх інтересах є, щоб країна була сильною і розвивалася, очевидно, багатовекторність сьогодні є успіхом, я вважаю.
Пане Тарасе, але повернімося до прямих умов. От зараз, звісно, той момент, коли, ну, м'яко кажучи, не позаздриш, звісно, всім нам, Україні, але й конкретно президентові Зеленському, який, ну, багато в чому перебрав на себе от майже одноосібне лідерство в дипломатії, але й змушений його нести тоді, це лідерство, і він змушений контактувати, вирішувати, розуміти, як вибудовувати далі цю комунікацію. От що за останній час, за останні дні ми отримали? Абсолютно визискувальну пропозицію щодо надр українських. Чи, можливо, ви якось інакше потрактуєте її буквально за мить, я сподіваюся почути вашу оцінку. Не запрошення в Ер-Ріяд, але озвучення низки, ну, цілком російських вимог. Що от ніби є тяжіння до того, що російські вимоги, заради чого вона починала гарячу фазу війни, вторгнення, вони будуть задоволені, українці будуть платити зі своїх надр, але, ймовірно, суверенність українська якась буде збережена. От що в цьому місті, що в цей момент треба робити? Треба шукати якісь асиметричні шляхи, Треба ставати Голдою Меїр, яка була шалено непоступливою, наполягала завжди на своєму. Треба проходити між крапельок, як ми знаємо, теж згадка із української політики, намагатися сподобатися одразу всім і шукати просто ситуацію з мінімальними втратами для себе, якщо ти розумієш, що втрат уже не уникнути. Що робити тепер?
Ну, дійсно, президент України, згідно Конституції, має повноваження зовнішньої політики. Тобто він є головний дипломат нашої держави. І ви не випадково згадали Голду Меїр, адже саме зараз, мені видається, Зеленський десь от тяжіє до такої політики, яку формувала Голда Меїр в своїй країні. Тобто вона була зажата фактично між двома дуже потужними силами, маючи з одного боку американців як стратегічних партнерів, вона розуміла, що не завжди вони можуть бути вдалими і швидкими на допомогу. Тому покладалися на власні сили. Чим це завершилося, ми знаємо з історії шестиденної війни. Щодо цього є навіть прекрасний фільм «Голда Меїр» називається, кожен з наших глядачів може його переглянути. Тому, очевидно, роль сильного лідера сьогодні є архиважливою. В цьому плані роль інституцій дещо зменшується. Демократії під час війни вони абсолютно зменшують свою, скажімо так, свободу дій, і концентрація йде на швидкі та, можливо, болісні рішення, саме які зводяться до особи, яка має повноваження робити такі рішення, або принаймні довкола себе об'єднувати людей. Тож не просто видавати рішення, які мають всі виконувати, так, військові, цивільні, державні інституції, але має ж бути якийсь певний, скажімо, харизма, яка об'єднує. От з порівняння з Голдою Мері, мені видається, що це абсолютно вдале в цьому плані. І, очевидно, маючи під боком неочікуваного партнера, тобто я говорю зараз про Сполучені Штати Америки, які різко змінили свою політику, різко змінили підходи до розуміння, що таке війна, до розуміння онтології війни. Тому що онтологія війни до Трампа була абсолютно справедливою і зрозумілою. Росія незаконно напала на суверенну державу, відповідно, суверенна держава як жертва захищається зі зброєю в руках. І їй в цьому допомагають. Це те, про що пише міжнародне право, і те, про що, в принципі, зазначено в статуті ООН. Натомість Трамп змінює абсолютно цей фокус. Тобто він не називає Росію причиною війни, а він називає НАТО причиною війни, або, скажімо, те, що Зеленський свого часу, ну, так би мовити, не вжив заходів, які би мали не допустити цієї війни. Це є несправедливе порівняння, абсолютно. Це є більше інтерпретація на догоду, мабуть, Кремлю заради вигідної угоди в майбутньому. Чи буде Трамп застосовувати санкції по відношенню до Росії, якщо Росія не буде йти на компроміси? Оце хороше питання, це ми маємо ще побачити.
Дякую вам дуже за це розуміння. А як скоро ми побачимо от правдиву політику? Поки що це гра, поки що всі сказані слова ще не відповідають дійсності. Буквально 30 секунд.
Ми побачимо під час наступної зустрічі Трампа та Путіна, яка має відбутися зовсім скоро, я думаю.
Тобто, в принципі, до кінця лютого.
Тоді вже буде зрозуміло, тому що президенти зустрічаються тоді, коли вже нижчі ланки відпрацювали стратегічні документи для підписання.
Дякую дуже, пане Тарасе.
Дякую вам.
Тарас Семенюк сьогодні гість студії Апостроф ТВ. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.